Всім привіт, вітаю вас на каналі CryptoBrain, з вами Infinity. Давайте глянемо на риночок. З тижневого таймфрейму, що у нас тут відбувається. Насправді минулий тиждень доволі закрився так в лонг. Виглядає у нас ось тут є утворення rejection у, тобто було перебиття даного лоя. Якщо говорити за тижневий, за денний таймфрейм, то зараз маємо fulfill імба, і в момент того, як закриється ця свічка, будемо вже тоді говорити про більший predict на подальші дії, через те, що така зона, яка може дати реакцію ціні вниз, або якщо буде її інвертація, тобто прошиття, і тоді побачимо похід в лонг. Тобто зараз насправді ціна в такій доволі цікавій локації знаходиться. Плюс можна взяти ось цю зону як зону інтересу. Ціна в неї зайшла, можна так само бачити, як є певна реакція зараз. І якщо говорити за преміум discount POI, то в ідеалі, щоб ціна прийшла сюди в преміум. Після цього був певний, так сказати, рух. І вже ось тут можна буде приймати якісь торгові рішення, що робити далі. На даному етапі у нас для шортів потрібно отримати першу реакцію від POI. По-друге, треба інвертувати першу проблему, це у нас буде цей імбаланс. Після його інвертації вже можна буде сміливіше говорити про оновлення лоя. Але якщо буде прошита ось ця зона, відповідно будемо вже тоді працювати суто в лонги. Тобто сьогоднішній день я би ще подивився, що воно буде робити. Якщо буде інвертація ось цього імба в шорт, шортимо. Нема, буде варитися в даному діапазоні, ну то відповідно, що робити тут по факту нічого такого і немає. Бачимо, тут ціна зараз залишила equal, тобто можна буде тоді планувати собі якусь угоду ось так, якщо говорити про роботу з імбалансами, або на 5 хвилинці, можливо, да, ось тут на 5 хвилинці є імб, можливо, від нього ціна тоді тестане і продовжить рух далі. Йдемо на фунт, так само йдемо на тижневий. Як у нас тижневий закрився. По суті, що євро, що фунт, вони в боковому русі. Так само є зняття фракталу, є утворення rejection у, бачимо, що коли ціна закрилася свічка минулого тижня, вона зразу була протестована, отримана реакція. Якщо ж на менший таймфрейм, це просто була знята ліквідність, ціна розвернулася. Все. І зараз бачимо інвертацію ось цього імбалансу. Ну, свічка ще денна не закрилася. Коли закриється, тоді вже можна буде впевненіше говорити про те, що буде в наступні дні. І насправді цей тиждень доволі таки насичений новинами. Сьогодні спіч Трампа, в четвер так само виходить по безробіттю, в п'ятницю так само виходить пачка новин, тому з угодами треба бути акуратним. Тут так само, як і на євро, ціна зайшла в зону інтересу, від якої може бути потенційна реакція. Вже насправді у нас преміум тестований.
У нас преміум тестований. Тепер що лишилося, це якщо утвориться ось тут імп, це 1,5 години до його утворення, коли свічка закриється. Якщо тут утвориться імбаланс, відповідно, можна буде тоді думати, якщо буде його інвертація, можна буде працювати в шорт. Якщо буде прошиття цієї зони повністю, ну то тоді працюємо в лонг. Бо якщо взяти ось тут, на меншому таймфреймі 15 хвилинка, то у нас по факту є зняття ліквідності раз, два, три, ціна працювала з ліквою 4, тут є ще полка ліквідності. У нас, відповідно, ось тут імбаланс утворюється, що, думаю, швидше всього приверне до себе ціну. Тобто, шорт після інвертації імба, лонг після закріплення над цим хаєм. Поки що це може бути просто pullback до даної зони інтересу і все. Золото. Золото оновило ATH. Відкривати лонги на самому ATH така собі історія. Тут то треба почекати трошки корекції вниз. Хай трошки спуститься, можливо, до даного ордерблоку. І десь в цій зоні тоді працювати на продовження. Поки що ось тут нічого такого нема. Якщо працювати в шорт, то тільки до найближчих зон, найближчих проблемних перших зон. У нас відкрився зараз відкрився Лондон. Не було зняття Франкфурта. І поки що зверху є полка лікви. Буде закріплення тут, буде інвертація даного імба. Можливо, думаю, буде раціонально попрацювати тоді хоча б десь до ось цих значень, до лоїв Азії, але треба бути дуже акуратним, щоб просто не зловити дурного стопаря. GER. Що у нас по гері? Так само глянемо тижневий таймфрейм. У нас ціна підчисла тут ліквідність, тут ліквідність, ціна розвернулася, далі пішла вгору. І бачимо, на даному таймфреймі також є підчищення лікви знизу і зверху є утворені еквіли. Тобто ось це може бути виступати як магнітом для ціни. Імбалансу нема такого, щоб відмітити. У нас був тут rejection, тестували, ціна полетіла далі вгору. Тижневий, ой, 4-годинний <clears throat> таймфрейм. Бачимо, що був тест 4-годинного імбалансу. Дискаунт не тестувався. Ось, але поки що від нього реакція є. Тобто, в принципі, можна планувати собі лонги на зняття ось цих equal хаїв. На годинному таймфреймі, як це виглядає, зняли ми Франкфурт. Лондон зняв Франкфурт. І по факту тут на годинці більше такого нічого не мав відмітити. Тут був то також імбаланс на азіатський, в 4-годинному його тестанули. І ціна поки що пішла вверх. 15 хвилинка. 15 хвилинка, просто підчислив ці фрактали і більше по факту тут нічого такого інтересного нема. Насправді, щось воно мені так зараз виглядає, що може бути тест даного 5-хвилинного імба і потім знову піти вниз до 4 години.
І якщо судити з попередніх днів, то у нас ціна зайшла в таку зону, від якої отримується реакція. Всі рази, що вона заходила сюди, це була реакція в шорт. Якщо ж буде інвертація даного 4-годинного імбалансу, то тоді я думаю, що можемо піти на перелой далі вниз. Ну, тобто, можливо, чи до цього фракталу дійдемо, не знаю, але як мінімум можемо дійти до цього і до цього фракталу. Тобто ось тут ціна отримує реакцію. Хоча ніби є еквіли магніт вверх. Кажу, буде інвертація 4 годинки, його тест в ідеалі ще і потім закріплення з конфірмом, то тоді можна буде говорити про якісь шорти. Поки що отримуємо реакцію в лонг. І для лонга то треба пройти ось цей імбаланс. Пройдеться цей імп, і тоді можна вже буде лонгувати. Такі думки. Всім бажаю гарного і профітного тижня.